Дитячий лижний мікс, сорт крем плюс екстра. Ціна сім євро за кілограм, у лоті в нас знаходиться чотирнадцять кілограм. Це є такий міні-лотик.
Тільки
Ось такий комбінзончик. А тут у нас знаходиться на хлопчика шістдесят два шістдесят вісім сантиметрів росту. Так, наступне ось такі штанішки. Теж на, такі, можна сказати, лижні, зимові, п'ять-шість років. Підійдуть як для хлопчика, так і для дівчинки. Наступна ось така гарна на дівчинку моделька. Е, бачите, є зразу підтяжечки. Розмір у нас іде дев'яносто два сантиметри росту. Далі ось такий комбінзончик. Класний. Бачите, розмір у нас іде сто сорок сантиметрів ріст. Ще ось такі штанішки. Також від ейч енд ем на сто двадцять два сантиметри росту. Далі ось такі лижні ще штани йдуть у нас на дівчинку. Вік сто тридцять чотири сто сорок сантиметрів росту. Наступне ось такі гарні, легесенькі. Всередині є ось така флісочка на хлопчика. Розмір пише емочка. Далі ось такі прорезинені. Наступні ще ось такі теж лижні. Гарний такий колір насичений, сто сорок шість сантиметрів росту. Наступне ось такі синенькі, яскраві. Розмір, на жаль, не бачу. Ще ось такі сірі. Розмір у нас від бренду Crane. Розмір у нас іде сто десять сто шістнадцять сантиметрів росту. Ось такі коричневі. сто тридцять чотири сто сорок сантиметрів росту. Наступне фіолетові на підтяжечках. сто десять сто шістнадцять сантиметрів росту на дівчинку, лупілу. Ось такі червоні комбінзончиком зроблені. Теж на дівчинку. Ріст, на жаль, не бачу, але десь приблизно теж сто десять сто двадцять, не більше. Наступне ось така, ось такий комбінзончик червоний. Розмір зараз я вам скажу сто шістдесят чотири сантиметри росту. Теж, напевне, на дівчинку. Ось такий теж комбінзончик лижній чорний.
сто сорок сантиметрів, внизу на резиночці. Наступний ось такий кольоровий на дівчинку комбінзончик сімдесят чотири сантиметри росту.
Що не дорожче
Далі ось такий рожевий
Це не оригінально.
сімдесят чотири вісімдесят сантиметрів росту. Наступне лижні в нас штанішки. Такий зелений колір, оливочка, сто двадцять вісім сантиметрів росту. Йдуть такі пряменькі, підійде для хлопчика. Далі знову ж таки штани.
Звичайно. Тоненька, не брендована.
Розмір не бачу. Наступне комбінзончик, знову ж таки, червоний.
Ну, якщо штук п'ятнадцять, то тут штук, ну, не знаю, дівчат, давайте відкриємо кросовки.
Ось такі е, три пеширочки на три рочки.
Курток, і ви, це я вже яку дістала? Четверта.
Далі прорезинені штанішки. Всередині йдуть на флісі, мають ось такі шлеєчки. Знову ж таки рожеві штанішки на дівчинку сто десять сто шістнадцять сантиметрів росту, пряменькі.
Далі флісове пальтішко від Zara.
Далі ось такі,
Та ну, хто рахує, дівчата?
знову ж таки, штани від бренду Кривіт, сто тридцять чотири сто сорок сантиметрів росту, пряменький фасончик.
Дві сімсот, ви це чуєте?
Наступне ось такі на хлопчика штанішки.
Це екстрово, екстра.
Розмір дев'яносто вісім сто чотири сантиметри росту.
Двосторонній.
Ось такі малесенькі, дивіться, теплесенькі. Розмір у нас іде
Ну, кому цікаво, плюси, дівчат,
від ейч енд ем, розмір у нас іде дев'ять дванадцять місяців.
одягу, є? Ні, Марко Поло.
І ось такі голубенькі з білим. Ось так збоку виглядають. Розмір у нас йде сто п'ятдесят два сантиметри росту. На дівчинку, думаю, бо збоку є квіточка. Ось така оливкова моделька.
Лот крутий.
Теж йдуть підтяжечки зразу, тобто шлеєчки. Це є лижній мікс дитячий сорту екстра. Ціна сім євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.